Ще сьогодні свою, скажімо так, повістку отримав народний депутат Олександр Дубінський, але це повістка не до воєнкомату, а повістка на допити. Йому повідомили про підозру у службовому підробленні виїзду за кордон. Українська правда з посиланням на якісь такі свої джерела у правоохоронних органах каже, що е, Олександр Дубінський, ймовірно, вніс неправдиві відомості до офіційних документів, на підставі яких він виїхав за кордон, нібито під приводом супроводження батька на лікування. От тільки його батько виїхав за кордон якось раніше, без супроводу сина, і повернувся так само без супроводу свого коханого сина. А от Дубінський, як кажуть правоохоронці, перебував за кордоном майже весь е, липень. І за цей час він встиг двічі відвідати Італію, Хорватію, навіть побувати Іспанію. Журналісти палили його, як я пам'ятаю, на фотографіях з його коханою дівчиною. Ну, от, до речі, от кількома тижнями раніше дійсно прискіпливі українці виявили, що Дубінський якось не спішив.